Ми на аеродромі військової частини А1349, що в Івано-Франківську. Саме тут, на бойових літаках МіГ-29, тренування проходять льотчики-курсанти Харківського університету. Вперше в Україні на Прикарпатті проходять навчання льотчики-курсанти на бойових літаках МіГ-29. Це льотна зміна для курсантів п'ятого курсу і випускників офіцерів 2015-16 років на винищувачах МіГ-29, розповідає командир 114-ї бригади тактичної авіації полковник Юрій Погорілий.
У нас навчається три курсанта з Харківського національного університету повітряних сил. Ну, наші випускники минулого року вже завершили майже завершили програму другого класу льотчика-винищувача. Вони літають вже і вдень, і вночі в складних метеорологічних умовах. Вже закінчили програму на повітряні бої з винищувачами, а також повітряні бої в хмарах, а також в складі пари. Їхнє навчання буде аж до жовтня місяця.
Зараз вони виконують польоти на малій висоті. Також їх чекає складний пілотаж, групова злітаність, перехоплення повітряних цілей. А це спеціальний костюм льотчика для польоту у стратосфері. За кадром розповідає льотчик Євген.
Поскольку в стратосфере у нас давление уменьшается, для компенсации это летчику создается избыточное давление. Так, дышит он с помощью маски кислородной, которая отдельно идет. При полете на высоте более 4000 уже подается чистый кислород.
Але до польотів потрібно готувати не тільки льотчиків, але й техніку, розповідає старший авіаційний технік, старший лейтенант Євген Луговський. У 2015-му закінчив тоді ще Харківський університет повітряних сил. 2 роки працює на військовому аеродромі.
У мене напрямок був на МіГ-29. Ну, техніку люблю, тому вибрав техніку. У нас є співпраця з Львівським державним ремонтним заводом. Вони нам допомагають.
З льотної зміни 114-ї бригади тактичної авіації Христина Букатчук, Роман Белелик, ТРК «Карпати».